Всім вітання з двадцять дев'ятого кілометра від Майдану. Ми знаходимося на п'ятдесятому градусі північної широти від екватора і на тридцятому градусі східної довготи від Грінвіча. Абсолютна відмітка над рівнем моря дев'яносто п'ять метрів. Пройшло вже минуло приблизно дванадцять днів з тих пір, як я робив літню обрізку черешні. Он, до речі, чого ми хотіли. Хотіли, щоб тут була брунька. От вона починає тільки-тільки набубнявлювати. Набубнявлювати. Але оцей пагін щепу, що я залишав, він був коротший, а зараз він уже обігнав, ті гальм-, пригальмували. От, трошки хлорозить щось ця наша легенда Млієва. Я її і антихрущем поливав. Ну, будемо дивитися, сподіватися, що все буде нормально. От. Вон пішли брунечки. Можливо, це вже ростові будуть продовження. О, от вона набубнявіла і чекає наступного, наступної хвилі росту. Так. О, перша впала слива до Фісандра. Одна, друга. Це вона впала. А ні, це вона вже і погнила. Біда. Ну, більше їх начебто нема. Завтра будемо, можливо, пробувати щось обривати. Так? Вона ще зелена, абсолютно. Ця дофісандра. От. Це наш абрикосик, який ми розчистили. Хвиля росту в нього. Вон ці брунечки, на які ми сподіваємося, що буде наступного року закладка врожаєм. Так. Дофісандра наша. Так, дивимося проти сонця. Зараз я повикидаю ці старі гнилі сливи. А це наш формоза щепки. Я їх не притинав, тому що мені потрібно буде наступний рік не врожай тут чекати, а я їх обріжу з тим, щоб спровокувати потужний ріст. Е- клястером, ну, як я його не, не поливав, мало що допомогло. Це наша Точесан. І он тут щепки Е, Flavor Queen і деякі е, плодики. Яблунька Williams Pride. Я чекав, поки припиниться ріст. Тут не дуже він припиняється. От тут начебто зупинився, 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 зупинився. Так що ми почнемо обрізку літню, як рекомендує професор Орін Мартін з університету Санта-Моніка, Каліфорнія. Якщо ми хочемо втримати в габаритах і отримати урожай, то ми пізніше.